Шановні мешканці Донбасу, звертається до вас самооборона Майдану Дніпропетровської області з призивом, щоб ви не падали духом. Ми з вами, ми вас не забули. Але ж в цей час, коли вас так оточили, по-іншому не назвеш, вороги, які вам бажають тільки нещасть та різних негараздів, ми впевнені, що ви стримаєтесь і дочекаєтесь допомоги з України. Україна вас не забуде, ми готуємось, ми зараз створюємо загони самооборони. Ми готові зустрітись, зустріти ворога, але і ви не повинні просто сидіти і чекати, поки вам прийдуть і принесуть все на блюдечку якусь голубою кайомочку. Зараз деякі люди, мешканці, всі сидять і просто очікують. Це не повинно так бути. Знайте, що Путін на тому не зупиниться. Він прийде, захопить наші території, а потім ваших синів погонять далі захоплювати території. Це вже було в нашій історії. Я можу вам навести приклад, як брали, як форсували Дніпро. То нікого не жаліли, заходили загони і беззбройних гнали через Дніпро штурмувати німців. Так само буде і вам. Тому організовуйтесь, не бійтеся, виходьте до нас на зв'язок, ми вам розповімо, що треба робити, що потрібно робити кожному з вас. Ми також не симо, не сидимо, склавши руки. Ми створюємо свої загони самооборони, і ні один ворог у нас почувати тут не буде спокою. Тому звертайтеся до нас, заходьте на Фейсбук самооборони Майдана Дніпропетровської області, спілкуйтеся, там є усі телефони, ми вам будемо підказувати, що робити. Запрошую вам вас входити в групу спецпризначення «Донбас», яка у нас формується, і ми будемо разом захищати Україну. Слава Україні!